Росія зосередила в районі міста Часів Яр 25 тисяч окупантів. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин. Часів Яр – це стратегічна висота для українських військ. І що там відбувається нині в місті, яке стійко боронять наші захисники? Кирило Сазонов, політолог, доброволець підрозділу «Грім», гість нашої розмовної студії. Вітаємо вас.
Вітаємо вас, пане Кирило.
Радий бачити.
Дякуємо, що знайшли можливість приїхати до нас. І от ми перед ефіром обговорювали вашу засмагу, що в Києві зазвичай така засмага навесні у тих, хто повернувся з курортів, а ви прямо з передової до нас приїхали.
Ну, це відомий курорт Часів Яр, донецькі курорти, вони дуже-дуже. Ми називаємо там клімат мерсько-континентальним. Да, бо вночі ще холодно дуже, вдень дуже жарко.
Мерсько-континентальний.
Тобто там немає ані великої річки, ані моря поруч, ані лісів таких великих. Там дуже різко все.
Ну, але ж це така типова погода Донеччини, в принципі.
Так, так.
Давайте поговоримо про те, що відбувається в Часовому Яру. От зараз глядачі бачать кадри, відео міста, яке фактично перетворилось на руїну. Ваша 41-ша бригада, вона якраз захищає це місто, в складі якої є ваш підрозділ «Грім». Розкажіть, що змінилось за останні тижні, коли ми чуємо, що росіяни до 9 травня поставили собі мету захопити місто. Що відбувається з атаками? Чи дійсно ворог настільки посилив тиск, що в нього щось виходить?
Те, що 9 травня стає в них таке завдання захопити місто, про це казав главком Сирський, це дані розвідки, і ми це бачимо останні 2 тижні. Тобто штурми постійно, вдень, вночі. Якщо тебе не штурмують саме зараз, значить тебе обстрілюють. Ситуація така досить важка, є досить...
Тобто штурм, обстріл, штурм, обстріл. Такі.
Ну, обстріл – це таке безперервно, обстріл завершується, починається штурм. Один, інший. Ну, наша арта теж працює, наші дронщики працюють дуже гарно. Арта в 41-й, мабуть, одна з найкращих в ЗСУ. І вони працюють дуже класно тим, що ворог не може передвигатися великою кількістю. Вони вимушені невеличкі групи, підходи до позицій. Буває, що навіть по одному, по дві особи переміщуються. Переміщуються, займають якісь рубежі.
Що ж можна робити одною-двома особами?
Вони концентруються, і щоб піти на ривок вже більшою групою.
Тобто вони малими групами намагаються зайти в місто.
Велика група, якщо буде йти 10 осіб, 10 бійців, ну ми їх знищимо відразу.
Вони будуть знищені.
Їм ніхто, в нас дрони теж є. Вони будуть знищені, тому переміщуються невеличкими групами, потім сконцентрувалися, рванули. На жаль, вони досить близько підходять до міста і вже бої тривають на околицях майже, намагаються обійти з обох боків Часів Яр. Ну а арта, ракети, фаби його поступово руйнують.
Але ж Часів Яр, він на висоті знаходиться, да, на Панівній.
Так.
Чи зручно його обороняти з точки зору того, що ми зараз стримуємо ворога?
Якщо ми переходимо на найкраще питання. Так, висота – це зручно боронити, якщо місто на висоті. Тому якщо, <clears throat> як і Назар Волошин казав, що якщо ми туди підемо, то ця висота, з неї чудово вже наступати на Константинівку. А Константинівка – це північніше відразу ж Олексієва Дружківка, Дружківка, Краматорськ та Слав'янськ. Якщо йти на захід, там Покровськ. <clears throat> Тобто Часів Яр – це дуже така важлива точка, ну там поруч і Бахмут, де сконцентрований ворог. І саме це питання ключове – захищати висоту класно. Позиції там дуже класні. Ким? Ось головне питання – ким захищати? Питання особового складу, питання поповнення найболючіше. І для 41-ї бригади це не секрет, це ми обговорюємо між собою. І загалом, для, мені здається, <clears throat> для всіх бригад, хто воює, ТЦК присилають людей, але це не те. Ми дуже шкодуємо, то сумуємо за часами, коли йшли добровольці, мотивовані хлопці, не такі, як я, не під 50 років, а до 40, 30 років, 25. Ну, тобто хлопці, які ти вивіз їх на часик, їм 2 кілометри до позиції, бронік, автомат, вода, все з собою.
Вони фізично здатні пройти цей.
Да, ну, ти несеш на себе 30 кілограм, должен швидко пройти 2 кілометри. А було на Бахмуті і 4, і 7. Ну, людина за 50 років не дуже. А ТЦК, ну, відверто кажучи, мені здається, вони не виконують завдання, яке стоїть. Вони присилають літніх людей, хворих, недостатньо підготовлених, немотивованих. Ну, тобто, ну, це не те.
Тобто виконується план по кількості, але не по якості людей.
Так, а що толку, якщо прийшло 10 людей, двоє категорично не хочуть воювати, двоє не тверезіють, бо вони пили, мабуть, місяць перед цим, двоє хворих, все.
Ну, це от як один з бійців в нашому ефірі розповідав, що нам в підрозділ не потрібні люди, яких зловила ТЦК, нам потрібні ті, кого не зловили.
Ось, да, <laughs> швидкі хлопці, які ТЦК не можуть зловити.
Так, коли вони не можуть зловити.
Насправді дуже велике питання, ну чому, ну прийшло, формально прийшло, я кажу, 10 осіб, реально з них 2-3 бійці.
А є зворотня комунікація з ТЦК або з тими, хто присилає? Присилають же, ну, не ТЦК напряму, да? Що, ну, друзі, давайте щось змінювати, тому що ці люди, звісно, класні, але...
Це теж обговорювали давно. Треба все ж таки посилювати, це Сирський цим займається, рекрутинг в бригадах. Бригади все більше отримують повноважень, це треба розвивати рекрутинг, щоб я мог у вас розказати, звісно, існує во всіх бригадах, але зараз через учебки все йде, через навчальні центри, тобто там 2 місяці, може людина, півтори найменше.
У вас існує рекрутинг в бригаді? Тобто поповнення буде, але може бути запізно. Ви це маєте на увазі?
І може не до вас попадуть, і може попадуть не ті, хто треба. Бригада насправді знає найкраще. Тобто комбриг, він спілкується з комбатами, з командирами рот, і вони кажуть, мені треба пілоти дронів, мені треба інженера, мені треба навідники, мені треба штурмовики, мені треба снайпера.
А от мені просто цікаво, а от зараз, в умовах, коли Часів Яр штурмують щодня, закидають артилерією, закидають дрон і кабами. Буквально вчора, мені здається, я бачила відео, як 6 кабів просто опускаються на місто, і це реально страшні картини. В таких умовах наскільки можна і треба поповнювати бригаду, особовий склад, і в кому є потреба в 41-й?
Ну, потреба в 41-й, що потрібні дрончики, завжди потрібні. Причому всі кажуть, країні потрібні дрони, так, дрони потрібні, дронами хтось має керувати. І якщо в нас хлопці керують, ну, просто віртуозно, вони цю бомбочку закидують не на бліндаж, а відчинені двері бліндажа, коли хтось виходить, там ювеліри. Таких хлопців треба, їх можна навчати в бригаді. Я не бачу сенсу посилати їх в учбовий центр. Вони в бригаді тут навчаться швидко, особливо, якщо грали в комп'ютерні ігри у цивільному житті. Так, насправді, його навчитися швидко керувати авто, якщо він буде за кермом, маскуватися, що це не жарти і не ігри, якщо тебе побачать, то це погано, і навіть востаннє буде, може. А вже керувати дроном навчаться швидко. Вони потрібні. Ну, різно. Тут я за бригаду зараз важко сказати, куди конкретно хто. Нам теж потрібні піхотинці. Їх теж треба навчати. Гарний піхотинець – це важливіше навіть, ніж літак.
Сьогодні, до речі, День піхоти.
О, да, вітаємо,
Вітаємо вас.
Вітаємо вас.
вітаємо, дякую. Вітаємо всіх.
Ну, от питання рекрутингу, воно дійсно стоїть гостро, тому що ми бачимо відео і бачимо на вулиці працівників ТЦК, але не бачимо, наприклад, груп конкретних бригад з ветеранів війни, там з нагородами, які ходять, просто розмовляють з чоловіками, заохочують їх мобілізуватися. Можливо, хтось ходить по місту, є чоловіки, які б хотіли десь служити, але вони не хочуть віддавати свою долю в руки якогось співробітника ТЦК, який на свій розсуд визначить, ким ти будеш.
Да, ну який сенс гарному водію, чи гарному механіку, чи людина, яка може стати гарним снайпером, чи гарним мінометником, чи гарним оператором дронів, ну нащо з нього робити штурмовика? І
Ну, це
Ну, тому що у ТЦК є
навпаки,
хороше питання, насправді.
заявка по штурмовиках.
якщо людина хоче бути штурмовиком, особливо молоді хлопці, так, вони фізично це тянуть, вони розуміють, що це така, ну, найкрутіша служба, така почесніша, вони хочуть, а їх відправляють вчитися на кулеметника чи на водія. І вони теж кажуть, нащо мені це потрібно. І, наприклад, нам присилають теж, пришлють одної специфіки людей, а нам потрібні інші. Ну, тобто ось бригади самі справляються найкраще. Ну, от я приїхав учора, і сьогодні вже з хлопцями телефонували, як там що, і питання чую. Кирил, а що, чоловіків, молодих хлопців нема на вулицях Києва? Кажу, та повно.
Повно, я йду, я бачу повно. А чого нам присилають старих? Я не знаю, питання до ТЦК, не я ж присилаю. Присилають справді старих, хворих якихось людей, а де молоде поповнення, де хлопці, які будуть захищати країну? Ось цього ми не бачимо.
Питання озброєння, інколи можна почути, що ну, а ми не йдемо, тому що нема чим стріляти. Американці нічого не дають, у нас нема озброєння. Наскільки це правда? І як справи в 41-й бригаді з боєприпасами, з артилерією, з дронами?
Ну, насправді, да. Це, мабуть, півроку така пауза була з постачанням, вона дуже сказалася, але озброєння є. Ми багато підкреслювали, що не вистачає снарядів, не вистачає мін, не вистачає ракет. Складається враження, що у нас нічого нема. Ні, є. Недостатньо, але, як каже наш зампобою, що достатньо снарядів – це коли останній окупант вбитий, а в нас ще декілька снарядів, це вже достатньо. Ось.
Тобто, да, в умовах війни
Ну, зараз, я сподіваюся, зараз піде все ж таки допомога, але вбиває не зброя, вбиваємо ми. І цією зброєю хтось має користуватися. Це дуже важливо. Я ж кажу, тому нужні люди. Причому нормальні люди, бажано мотивовані. Тобто треба працювати з рекламою, розказувати, як ви робите багато і як виглядає ця служба. Бо якось склався стереотип, я так гадаю, що це було російське таке продумане ІПСО, і люди кажуть, мене заберуть і відправлять на фронт вмирати. І все. І ти на фронт – це вмирати. Я кажу, ні, ти йдеш вбивати. Це теж не дуже просто, це ж якась ломка твоя. Але ворог прийшов на твою землю, ти його вб'єш, повернешся додому. Все. Не вмирати, ти йдеш вбивати. Ось так треба людям якось пояснювати.
це зміна філософії підходу. Да? Я йду не вмирати, я йду вбивати, я йду захищати. І тут
Ну ось, насправді у нас по 41-й все необхідне для роботи є. Дуже допомагають волонтери, благодійні фонди. Дуже особлива дяка Краматорському відділенню ДБР. Воно якось зорганізувало систему, і по техніці в нас є допомога, і по всьому, що потрібно. В принципі, окрім людей, все є потрібне. Це дуже нам хлопці допомагають. Але ось приклад з Часового Яру, тож почали тиснути по флангах. В лоб вони бились, бились, ми їх поклали. Ну, щоб ви розуміли, навіть при той кількості снарядів, які є, 10 осіб умовно виходить, йде до наших позицій, доходить двоє, максимум троє. Семеро залишаються на шляху. Їх кроють мінометники, арта, дрони працюють, ми працюємо, снайпера працюють, кулеметники наші, у нас дуже потужні кулеметники теж в роті вогневої підтримки. Тобто вони починають обходити з флангів. Позиції там підготовлені. Знов-таки дякуємо допомозі, там хто допомагає, і з місцевої влади, знов-таки хлопці з ДБР техніку підігнали. Позиції дуже гарні. Я в таких позиціях у Лисичанську мріяв колись. Все зроблено супер, але позиції саме себе не втримають. Хтось в них має сидіти на цих позиціях.
закон про мобілізацію, який має вступити, як ви ставитесь, він змінить цю
Підхід, власне, до
Я сподіваюся, що змінить.
проблему, да, і підхід?
Я насправді розраховую все ж таки на те, що люди зрозуміють, що ну, війна закінчиться, вона не буде вічною. Ну, за прогнозом вашого улюбленого гостя, мого колишнього командира групи Діда, вона закінчиться у цьому році. Я вважаю, все ж таки у наступному. Після виборів США на якісь переговори ми вийдемо, бо і ми, і росіяни теж виснажені, бо це ілюзія, що Росія там безкінечні ресурси. Не, безкінечні, вони теж.
Ну, це теж їх наративи, да, які вони дуже хочуть, щоб весь світ повірив.
Так, ну щоб нас залякати, щоб боротися, немає сенсу. З ними є сенс, і вони теж видихаються, ми бачимо це. Їх насправді не так вже й багато. У них теж нараховано там 30 тисяч, а воюють 5.
25 тисяч перед Часовим Яром.
Ну,
Небагато. Небагато, Кириле.
це по штатці. Воюють знов-таки не всі з них, гідних штурмовиків. Там насправді на Часовому Ярі хто доставляє клопіт нам? Насправді це десантура російська. Це хлопці від, скажімо, 25 до 40 років. Мотивовані, треновані контрактники, професійні вояки. Ось це проблема, бо вони вміють і бігати, і стріляти, і ховатися. В них дисципліна – це дуже важкий противник. Мобілізовані, набрані з тюрем – це не те.
А вони ще є, ці з тюрем?
Да. Росія, насправді, мені здається, весь минулий рік вона закривала свою потребу не мобілізацію, а найманцями.
Вони ще не скінчились, ці от шторм Зети і подібні?
І ще є. Ну, вони набирають з депресивних регіонів просто. Полонений дагестанець нам казав відверто, що ну, вже ж ніхто не розказує нам цих казок, що заблукали, їхали на навчання. Вже кажуть, як є. Каже, я 2000 доларів ніде не можу заробити у себе. А тут відразу і родині виплата, і зарплатня.
І підйомні після підписання контракту.
Ось. І хтось йде за паспортом російським, такий бонус для мігрантів. Хтось йде за амністією. От, ну, урка – це не вояка. Ну, дуже рідко боєць вийде. Він дивиться іншим поглядом, щось захопити, щось стягнути, таке. Ми теж можемо долучати якихось добровольців, контрактників, мотивуючи їх матеріально, пропонуючи українське громадянство. Український паспорт, мені здається, значно більш цікавіший зараз, аніж російський. Тобто так треба працювати. Ну, мені було б бажано бачити поруч з собою людей, які прийняли це рішення і пішли воювати осознанно, розуміючи, навіщо вони йдуть, а не того, хто, вибачте, споймали на блокпосту, дали повістку.
Власне, потрібно вступати у військо для того, щоб захищати і підтримувати мужніх хлопців, які зараз боронять Часів Яр. Як ви правильно сказали, що є облаштовані позиції, є чим стріляти, але це мають робити люди.
Потрібні люди. Дякую вам дуже за те, що прийшли до нас.
Дякую.
І ще раз вітаємо вас з Днем піхоти.
Я дуже радий вас бачити, бо я вас бачу <laughs> виключно у соцмережах.
А ми вас.
Да, і ми вперше побачили наживо. Сподіваємось, ви ще прийдете до нас студію усім своїм підрозділом разом з дідом і іншими побратимами.
Кирило Сазонов був у нас в гостях, політолог, доброволець підрозділу «Грім» 41-ї окремої механізованої бригади. Коротка перерва.
Ну, власне, за Кирилом можна слідкувати в соцмережах, там дуже цікаво і дуже багато інформації. Давайте не забувати про це. Отже, коротка перерва, телевізійна служба новин.
Новини ТСН за 30 хвилин.
Повернемось.